Польща обікрала Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити 4 дрони, ви будете в шоці. Але і грошей намутили, і перевірили там літачки, як у них літають, і списали дуже багато грошей на ці всі ракети і так далі. Це ж за гроші налогоплательщика, поняли? От, так що вони давай збивати оці дрони, які в Україні збивають з автомат, з рогатки вообще. Мені кажется, мікроволновки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигані з зубами золотими ті дрони збивають. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І, значить, що? Вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон, поняли? Який коштує, ну, декілька десятків тисяч, ну, 100 тисяч доларів, поняли? Далі. Тобто Європа витратила на те, щоб оці от 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися, ну, блін, дивні, да? Ну, я так м'яко кажу. В принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я поляком, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба, ми збиваєте ці дрони. Ну, поки що ситуація така. Розповсюджуйте це відео. Я думаю, багатьом буде корисно, бо дивлюсь дуже багато спорів, там починають нас з поляками ссорити, якась от така ситуація відбувається, провокацій куча. Не треба це все робити, це все внутрішня гра. Нам поляки — це єдині сусіди, через яких нам ще може прийти зброя і допомога. Це наші двері і ворота в Європу. І поляки, якщо захотять, вони можуть перестати нам допомагати, і це не дай Боже. Тому треба контакт з поляками тримати, нічого ми не зробимо. Тут такий менталітет, він створювався багато десятиріч. Нам це не зрозуміть, нам треба це просто прийняти і робити все в межу своїх сил, що у нас є. А сил у нас, як ви бачите, дуже багато. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, всім па-па. Да, непрості новини, але що ти будеш робити?